В Умані на могилі цадика Нахмана відбулося весілля, пише прес-центр. одинадцятого березня паломники хасиди взяли шлюб на могилі рабі. двадцятирічна Сара Фельге Емояль та дев'ятнадцятирічний Ісраель Равич познайомилися під час паломництва торік. Молода живе в Парижі, молодий з американського Чикаго. Хасиди вірять, якщо побратися на могильному комплексі, родина житиме щасливо. Сара вдягнула білу сукню з довгим шлейфом, купувала її у Франції. Молодята після церемонії поїхали фотографуватися білим лімузином, узятим на прокат. Найдовше пробули у Софіївському парку. Черкащанки викликали міліцію у надії, що їх захистять від бандитів. Натомість півдоби п'ятьом дівчатам Черкас довелося провести в застінках райвідділку. Про скандал пише «Черкаський край». П'ятеро дівчат заявили, що їх змушували до сексу міліціонери. Вони подали заяви в прокуратуру. Звернення внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. У секторі зв'язків з громадськістю У М В С України в області коментувати ситуацію відмовились. А от начальник кримінальної міліції Леонід Бойко сказав автору статті, що жодних повідомлень з прокуратури щодо відкриття кримінального провадження стосовно неправомірних дій міліціонерів до них не надходило. Натомість відкрите кримінальне провадження щодо однієї з дівчат. З першим весняним теплом більше роботи у лісівників, пише «Молодь Черкащини». Щоправда, через суворий березень цьогоріч лісокультурна кампанія запізніла. Загалом підприємствами обласного управління лісового та мисливського господарства у краї планують створити тисячу шістсот гектарів нових насаджень. Фахівці запевняють, що площа таких щороку перевищує площу зрубаних. Окрім того, на п'ятдесяти восьми гектарах висадять мільйон саджанців новорічних ялинок. Черкащанин велоекстремал став зіркою турецького телешоу, пише газета «Вечірні Черкаси». Приголомшливі трюки на велосипеді, розмальованому в синьо-жовті кольори, прославили черкащанина у Туреччині. Євгеній Панасюк став єдиним українським учасником найпопулярнішого турецького екстрім-шоу. Колишній студент-економіст уже шість років займається велотріалом, екстремальним спортом, суть якого полягає в подоланні перешкод на велосипеді. Цим тепер Євгеній Панасюк заробляє на життя. Один виступ триває сім хвилин. За нього заробляє від п'ятдесяти до ста доларів.